Який найгірший різдвяний подарунок ви отримували і вам довелося вдавати, що він вам подобається? Набір мініатюрних ножів для масла з керамічними ручками у вигляді фруктів і овочів. Від тітки, яка сказала, що мені важко вибрати подарунок. Мені було 7. Бабуся моєї дружини, яка уже в кращому світі, була чудовою людиною з незначними статками та золотим серцем. Однак останні кілька років її розум трохи затьмарився. Ми з родичами завжди збираємось разом на свята і з задоволенням обмінюємось подарунками один з одним. На останнє Різдво, коли бабуся була ще жива, вона подарувала мені, тоді 36-річному чоловікові, пару вживаної дитячої нижньої білизни із блискавкою Макквіном, яка була куплена в церковному комісійному магазині. Бабця знала, що я люблю тачки. Це був, мабуть, один із найнезручніших моментів, які запам'ятались під час розпакування подарунків на Різдво. Мама моєї дружини досі щороку вибачається переді мною за те, що не перевірила, що бабуся купила нам того року. Та цей спогад досі зігріває усім серце під час родинних зустрічей на свята. Мій брат, якому на той час було 30 і він мав хорошу роботу, витягнув мене з капелюха під час вибору таємного Санти. Витрати на подарунок повинні були скласти 40 євро. На Різдво він прийшов із комплектом аксесуарів для Wii, створеним для крамниці GameStop. Я поблажливо поставився до такого подарунка, хоча насправді у мене не було Wii. Однак у мене був Xbox 360, тому я вирішив повернути його у GameStop і замінити на щось. Коли хлопець за прилавком просканував його, сказав, що я не можу обміняти його, оскільки це був безкоштовний подарунок, який вони роздавали разом з новими консолями Wii на попереднє Різдво. Жалюгідний виродок. Наступного Різдва йому знову попався я, але він прийшов ні з чим, сказавши, що забув ваучер, який купив мені для GameStop. Я його так і не отримав. Календар із Lamborghini. Мій брат отримав гітару та підсилювач. Мої дві сестри отримали по велосипеду. Чорт, тепер я ненавиджу Lamborghini. Отримала від сестри чоловіка в подарунок сорочку, яка була, перше, завелика, друге, таку ж сорочку мої батьки подарували моєму чоловікові, коли повернулись з подорожі до Європи. Та загадковим чином ми не змогли знайти її в нашій шафі, коли чоловік захотів одягнути її на Хеллоуін. Чесно кажучи, було б краще отримати подарункову картку або взагалі нічого. Я не матеріалістка. Коли я навчалась у початковій школі, я любила носити довгі нігті. Та моїй матері це не дуже подобалось, тому щороку на Різдво вона дарувала мені кусачки для нігтів. Також кожного року моя сестра дарувала мені щоденник. В перший рік, коли я отримала його в подарунок, я була досить дурною і користувалась ним. Але потім виявилось, що його читає вся моя родина. Тому кожного наступного року після цього я відкривала новий щоденник, писала, що вдячна їй за подарунок, і більше ніколи до нього не торкалась.
Багато років тому я працював у компанії, що належала найбагатшій людині Міннесоти. Одного року всі ми, батраки, а нас було кілька тисяч, отримали в подарунок примірник його книги «Як я став найбагатшою людиною в Міннесоті». Жадібний виродок. Мачуха мого чоловіка подарувала мені 36-річний на той час дитячий рюкзак. Коли я відкрила його, вона сказала: «Я насправді купила це для дитини кілька років тому. Та їй він страшенно не сподобався, тож я закинула його в шафу. А нещодавно побачила його знову і подумала, що тобі сподобається. Ніхто з нас його б не носив, ми всі вважаємо його потворним». Того ж року вони подарували моїм трьом дітям подарунки на загальну суму $15 із наклеєними на них цінниками із розпродажу, а її біологічна онука отримала єдинорога за $300. Вони переконалися, що ми знаємо, що він коштує $300. Потім показали всім наші цінники з розпродажу та похвалили себе за ці чудові покупки. Опісля вони витурили моїх дітей з кімнати, щоб онука могла сфотографуватись наодинці зі своїм єдинорогом. Це було останнє Різдво, коли ми їх відвідали. Моя сестра подарувала мені кухоль, на якому писало, що вона вагітна від свого неймовірно жорстокого колишнього хлопця. Вона створила сімейну відеоконференцію, щоб всі могли спостерігати за моєю реакцією. Тепер він ще гірший колишній чоловік і жахливий батько, чого ми всі й боялись. DVD з фільмом «Титанік», піратська копія. Я вже бачив його раніше, двічі. Не було футляра, просто було написано «Титанік» маркером. Він не належав людині, яка його подарувала, диск був подряпаний і навіть не відтворювався. Моя тітка була волонтером на Олімпійських іграх. На Різдво вона привезла всім гарні брендовані куртки та пуловери. За винятком того, що вона, здається, забула про мене і купила мені манікюрний набір за $5 десь в аеропорту. Моя тітка любить дарувати дотепні подарунки. Це вже стало традицією. Першого разу вона подарувала моїй мамі пластиковий банан. Мама, мабуть, подумала, що за лайно, але щоб бути вічливою, сказала: «Дуже дякую, мені якраз такий був потрібен». Усі родичі, що в той момент сиділи в кімнаті, поприкривали роти, щоб не розреготатись. Я отримала підручник з географії, коли мені було приблизно 12 років. Перед тим я сказала своєму татові, що дуже погано розбираюсь в усьому, що стосується географії. Припускаю, що він вважав це гарним подарунком, який би став мені в пригоді. Та оскільки мене не цікавила географія, я, будучи тупою дитиною, не дуже зраділа такому дару. Ця книга досі в мене. Тепер я використовую її для навчання, як мій тато планував багато років тому. Я розумію, що хоча книга не підходила для дитини мого віку, це був чудовий і продуманий подарунок, який показав, наскільки мій тато звертав увагу на те, про що я говорила.
Моя сестра найгірший, але найзавзятіший дарувальник подарунків. Мені 43 роки, я пожежник. Кожен подарунок для будь-якої події вона підбирає та шукає цілий рік. Проблема в тому, що усі її подарунки призначені для семирічної дитини. Маленькі іграшкові пожежні машини, дивна фігурка клоуна в костюмі пожежника, дитячий пазл із 12 величезних частин, але на ньому є пожежна машина. Список можна продовжувати. Хоча це справді робить мене щасливим. Подарунки я майже завжди роздаю, але ніколи не сумніваюся, що вона мене любить і думає про мене. Одного разу бабуся подарувала мені набір різноманітних гребінців. Я знаю, про що ви думаєте, це непоганий подарунок. Але є одне але, у мене немає волосся. Кілька місяців тому мій дідусь помер. Було зрозуміло, що вона вже купила йому подарунки і, щоб не викидати їх, подарувала мені та моїм кузенам. Я це зрозумів, щойно відкрив подарунок, тому коли люди почали реготати, я сказав їм, що вважаю це продуманим подарунком, і вдав, ніби сказав бабусі, що відрощую волосся. Потім я взявся за справу і вперше за багато років відростив свої патли. Мій тато страшенний скнара. Я попросив гумові чоботи на Різдво. Він справді купив їх, але змусив мене почуватись винним через це, оскільки вони були дорогі. Зрештою, я відніс їх в крамницю і повернув йому гроші. Хоча це було те, що я хотів, вони виявились найгіршим подарунком. В дитинстві родичі по батьківській лінії щороку цікавились, що тобі подарувала тітка Сі. Справа в тому, що подарунки від цієї тітки завжди були ексцентричними. Вона любить робити покупки на гаражних розпродажах і блошиних ринках. Одного року, коли я навчалась в старших класах, тітка Сі дозволила своєму синові вибрати нам різдвяні подарунки в аптеці. На той момент йому було років 3 чи 4. Ми з сестрою отримали жахливі пластикові дзеркальця. Один із моїх братів отримав шампунь від лупи, а інший брат отримав дезодорант. Хороші були часи, досі сміємось з цього. Батьки розлучилися, коли нам з сестрою було близько 10 років. Тато знайшов нову дівчину досить швидко. Його інтерес до нас почав поступово зникати, і це було боляче. На 15-й чи 16-й день народження сестри вона отримала від батька в подарунок гумку для волосся. Просто гумка для волосся. Ніколи не забуду виразу її обличчя. Кілька років тому моя сестра подарувала мені на Різдво книгу про дієту. Вся моя родина знає, що я вже 23 роки страждаю від розладу харчової поведінки. Моя мама славиться поганими подарунками. Мені на Різдво дарували такі приємності, як зубна паста та вітаміни. Але є один, який запам'ятався найбільше. Це був набір для автомобільної аварії. У ньому була одноразова камера для запису сцени, форма для заповнення обома сторонами, рулетка для вимірювання і шматок крейди для розмітки, де приземлились мертві тіла або чогось подібного.
Коня. Я ніколи не просив коня, я ніколи не хотів коня. Але з якоїсь тільки їй відомої причини моя мама подумала, що потрібно подарувати мені, підлітку, коня, щоб допомогти розвинути самодисципліну. Наскільки я розумію, вона купила цього коня дешево, бо коли він лякався, підстрибував у повітря. А налякати цього коня було вкрай легко. Безумовно, це був не той тип коней, яких дарують початківцям, і точно не найкраща тварина для людини, яка не доглядала за кимось більшим за піщанку. Зрештою, я отримав свій подарунок за тиждень-два до Різдва, тому що коли коня сховали у сусіда навпроти, він чогось налякався, підскочив і поранився задньою ногою об стовпчик огорожі. Зяюча рана була інфікована, потрібно було промивати її бетадином кілька разів на день. Розвинулась інфекція, і коня довелось приспати до Різдва. Тепер я розумію, що якби цей кінь не відкинув копита, наївність моєї мами, мабуть, прикінчила б мене ще до того, як я досяг повноліття. Мій тато подарував своїй дівчині цицьки на Різдво, а братові подарував MacBook. Я отримала ляльку, яку вже мала. Могло бути й гірше, тато міг подарувати цицьки тобі. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, який найгірший подарунок отримували ви. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою! До зустрічі!